Мої вітання. Сьогодні виконуємо практичну роботу, яка називається «Піцерія». Власне, познайомимося з вами з такими поняттями, як відносні, мішані та абсолютні адреси комірок. Отже, нам потрібно виконати або зробити для початку ось таку табличку. Я її собі перенесу тут на інший монітор для зручності. Для вас розміщу в мініатюрі десь угорі. Ось ми бачимо порожню сторінку, порожню табличку. Я зараз почну її заповнювати. І для того, щоб ви довго не чекали, я дуже пришвидшу. Тут нічого взагалі нема такого. Просто запишу дані. Так, я завершив заповнення, тепер дещо нам потрібно відформатувати дану табличку. По-перше, ми візьмемо, додамо межі, де вони тільки нам тут необхідні. Так, і по всій великій табличці. Так, тепер візьмемо, повністю виділимо все, вирівняємо по центру. Так. Ну і також, напевно, вирівнюємо по центру по вертикалі. Ось так. Тепер зробимо цей текст, у нас повинен бути червоного кольору. Далі, ось цей текст повинен бути синього кольору. Так, далі ось цей текст також синього кольору. Зроблю його трішечки темнішим. Так, візьму, мені так буде зручніше, я зроблю напівжирним повністю весь текст, хоча там не повністю весь, так? Ось таким чином. Тепер майже все готово. Давайте ще розфарбуємо табличку. Тобто зробимо заливку. Ну, приблизно робимо так, як у нас у прикладі.
Так, як ви могли тут побачити, як минулий раз я виконував, тобто у нас тут є об'єднання комірок. Я виділив дві комірки, натиснув кнопочку «Об'єднати». Таким чином об'єднав тут дві комірки, а тут взагалі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 комірок. Тут також дві. Тут дві, але по горизонталі. Так. Ось це мені не подобається. Не по прикладу зроблено. Ось так. Так, власне, тепер ми працюємо вже з нашим документом, тому що приклад у нас вже шаблон ми виконали. Нам тепер лишається розрахувати повністю вартість цієї піци, причому ще й в варіантах. Ось у нас піца звичайна, скажімо так, і види піци мала та велика. В чому у нас заключається вартість самої піци? У нас є вартість порції, тобто скільки у нас коштують інгредієнти в тій чи іншій піці. Власне, ось, наприклад, помідори коштують там 5 гривень. І в піці Маргарита цих порцій буде 2,5. Тобто, ну, на відміну від, наприклад, від італійської, де просто у нас одна порція. Ми повинні розрахувати наступним чином. Помножити вартість порції на кількість. І таким чином ми дізнаємося, скільки у нас коштує повністю вся піца. Звичайно, ми можемо зробити наступним чином. У нас є тут тільки помідори і сир в Маргариті. Ми можемо зробити що, ну, наступним чином, так? Поставити дорівнює. Вказати тепер наші помідори, помножити на кількість їх, плюс сир помножений на кількість сиру. Поставити, натиснути Enter. Ну, власне, давайте, нехай воно заповне. Ми тоді з вами давайте візьмемо, пофарбуємо в якийсь яскравий колір. Ну, наприклад, нехай це буде помаранчевий. Так. І цей також ми перефарбуємо, щоб, ну, трішки воно там відрізнялося якось. Щоб нам на очі було більш, скажімо так, приємно. Так, не дуже приємно. Так. Ну, нехай буде ось таким чином. Так, тепер давайте подивимося, що ми з вами тут зробили вже. Ми розрахували вартість піци Маргарита дуже добре у нас розрахована, тобто по 5 гривень за порцію ми розрахували 2,5 порції, дуже добре. Тут 12 гривень сиру за порцію, і у нас також 2,5 за 2,5 порції. Все розраховано, все, власне, для Маргарити дуже добре. Якщо ми подивимося на наступну, наприклад, на пепероні, ми подивимося, що її вартість буде 0 гривень. Такого не може бути. Та в третій взагалі тут помилка якась, в четвертому знову 0, і тут якась, ну, 2,5 гривні. Класно було б, власне, куштувати таку піцу. Можна було б набрати значно багато кілограм, скажімо так, якщо б вона коштувала 2,5 гривні. Так? Давайте подивимося, чому так відбувається і що у нас пішло не так. Якщо ми подивимося на формулу першу, ми побачимо тут B2, це у нас вартість порції, помноженою на B6 на ціну. Все добре, так? Якщо ми перейдемо до наступного рядочка, ми побачимо, що у нас тут уже не B2, а B3, тому що у нас протягнули ми формулу, і вона автоматично скопіювала нижні рядочки. І дивимося, а у нас в клітинці B3 взагалі нічого немає. Тож ми беремо просто, і, до речі, B3 ми множимо на B7. Ось B7 все правильно, тобто ну, ми ж уже папероні розраховуємо, тому ми повинні в сьомому рядочку бути. Так воно і є. Але якщо у нас тут нічого немає, а нічого для таблички це 0, 0 множимо на 1,5 і отримуємо 0. Плюс, дивимося далі. Сир у нас тут також 0, множимо на 1, 0, 0 плюс 0. То, власне, у нас формула правильно рахує, але не те, що нам потрібно. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зафіксувати значення вартості для кожної формули. Щоб у нас при протягуванні формули змінювались ось ці рядочки, тобто 7, 8, 9, 10, 11, а рядочок другий, комірки там ось B2, C2, D2, вони лишалися тими самими. Отже, переходимо знову до комірки H6, де у нас цільова наша формула, і зробимо наступне. Щоб зробити, зафіксувати ось ці адреси комірок, ну, наприклад, B2, ми повинні поставити знак долара, це у нас Shift 4, перед номером стовпчика, перед B і перед номером рядочка, перед 2. Натиснемо Enter, давайте подивимося, що у нас буде відбуватись тут. Так.
Власне, тут у формулі у нас нічого не змінилося, тому що перша у нас формула правильна. А давайте тепер далі подивимося. О, у нас уже якісь інші значення. А інші значення у нас тому, що вартість помідор у нас уже обрахована, так? 5 помножити на 1,5, це у нас буде 7,5. Але чому 7,5? А тут у нас ще є перець, сир. А тому що ми їх не врахували. Тому що ось це посилання B2 у нас лишається незмінним. Можна подивитися на кожну, так? А ось сир уже рахується так само, як тільки що рахували ми і помідори. Тобто тут буде у нас 0, тут взагалі нічого не буде, помилка буде, так, і далі там 2,5, 1 і так далі. Тож, сир ми повинні також зробити через знак долара. І ось тут ми повинні з вами зрозуміти, що є у нас три види посилань на комірки. Відносна адресація комірки — це у нас і являється ось просто номер стовпчика і номер рядка. І при копіюванні формули у нас буде змінюватися, ну, якщо ми вниз копіювали, так, протягнули вниз, то у нас буде змінюватися рядочок. І якщо зробимо те саме, але вбік, у нас буде змінюватися стовпчик. Отже, це у нас відносна. Якщо ми зробимо через знак долара і для рядочка, і для стовпчика, тобто перед літерою і перед цифрою, так, перед числом, номером рядочку, поставимо знак долару, у нас не буде змінюватися жодне з цих значень, тобто у нас буде комірка лишатися ось ця без змін, куди б ми не копіювали нашу формулу. І в такому випадку у нас буде з вами ця комірка, вона буде абсолютною, а точніше посилання на неї буде абсолютним, тобто адреса її буде абсолютною, незмінною. Також, якщо нам потрібно, наприклад, щоб у нас змінювався рядок, а не змінювався стовпчик, ми будемо використовувати наступне. Ми візьмемо просто перед стовпчиком лишимо знак долара, а перед рядочком його видалимо. Таким чином, у нас буде змінюватися рядочки, а стовпчики будуть лишатися без змінами. Така адресація називається мішана. Те саме можна зробити і навпаки, щоб у нас змінювався стовпчик, але не змінювався рядок. Звичайно, це можна зробити і автоматично. Для цього нам потрібно клацнути на адресу комірки, натиснути клавішу F4, і ми бачимо, що у нас автоматично змінилося з відносної адресації на абсолютну.
Так. Але тут же ще у нас не дуже правильно пораховані вартості цих піц інших, тому що у нас тут пораховано тільки, ось зараз все правильно, але тільки для двох компонентів – помідори і сир. Якщо ми дивимося на пепероні, ми бачимо, що тут ще є перець. Якщо, наприклад, ну, там 4 сезони, то у нас тут помідори, перець, сир, а ще є шинка, а ще є гриби. І щоб зробити правильну формулу, ми просто візьмемо і всі по черзі вартості порцій помножимо на кількість. Тобто, давайте зробимо заново цю формулу. Дорівнює B2, тобто вартість порції помідорів, множимо на кількість, тобто на B6. Додаємо тепер C2 помножене на C6. Тут дивіться, якщо у нас тут нічого немає, у нас тут буде 0. І ось ця вартість у нас вона буде множитись на 0 і буде не враховуватись. Тобто, якщо у нас тут є значення, воно множиться і додається, якщо значення немає, просто не враховується. Так, плюс D2 помножити на D6, плюс помножити на E6, F2 помножити на F6 і, власне, плюс останнє у нас G2 помножити на G6. Так, тепер ми повинні зробити комірки у рядочку 2, зробити їх абсолютними. Тож, натискаємо на B2, F4, C2, F4 і так з усіма. Enter. І давайте тепер протягнемо. О, у нас вже є зміни. Тепер для малої, мала піца це 85%. Тобто, ну, у нас менша порція. Так? Будемо вважати, що це у нас стандартна порція. Далі це зменшена порція і це збільшена порція. Для того, щоб розрахувати ось цю зменшену порцію, ми повинні вартість піци помножити на 85%. Тобто ставимо тут дорівнює, обираємо вартість і обираємо тепер відсоток, так, на який ми множимо. Помножити на 85. Давайте подивимося. Все розрахувалося. Якщо ми знову протягнемо, у нас будуть помилки. Уже ми навчені, вже ми знаємо чому. Так? Тому що у нас розраховується тут кожен із цих рядочків, кожної з цих комірок. Тут все правильно, а ось тут уже буде неправильно. Помножено на 85 спочатку, потім у другому буде множитися на порожню клітинку, у третьому буде на текст множитись, у четвертому на текст, потім ось тут взагалі така ціна. Уявляєте собі італійську піцу за майже 1800 гривень. А все тому, що воно перемножує 49 на 36. Так, для того, щоб це змінити, ми знову ж таки робимо I2 абсолютною. Enter і протягнемо. Так, є. Тепер ми можемо взяти з вами і протягнути ось в бік, наприклад, весь цей діапазон. Воно у нас розрахує, але якось розраховує у нас не дуже правильно, так? Дивимося. У нас розраховує через малу. Тож, давайте зробимо, ну, так само, як ми тільки що робили. Дорівнює вартість піци помножене на велику абсолютно. Enter. І заповнюємо. І ось тепер ми можемо побачити з вами цю різницю. Власне, на цьому виконання практичної роботи даної у нас завершено.